Вітаємо! Сьогодні в медіастудії інституту розмова про STEM з лідерами STEM освіти області. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, який найцікавіший проект ви реалізували своїми учнями?
Найбільше, напевно, мені запам'ятався проект, який ми реалізували в конкурсі STEM House, який проходив ще досить давно, понад вісім років назад. І наш учень там виконував розумний будинок, і, а саме розумні двері. І саме з цим проектом був мій, напевно, шлях в STEM, шлях в робототехніку.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, як ви і ваш колектив, ваша STEM-команда черпає натхнення для нових проєктів? Звідки це?
Ну, насамперед, натхнення – це наші діти, тому що коли в них є якась ідея і вони до тебе прибігають, а давайте зробимо, то ти вже ж не можеш відмовити. І ми тоді збираємося з колегами і думаємо, як це реалізувати і, ну, втілити в життя, щоб і дітям дати можливість проявитися, тобто, щоб вони, якщо вони виступили ініціаторами, то ми, як знаєте, супроводжуємо. Не так, що от вони сказали, а ми тут раз і, і зробили. Допомагаємо дітям от реалізувати проект, тобто написати програму, що там буде, хто буде в команді, розподілити ролі в команді. І так поступово-поступово, і от у нас тоді раз і є готовий продукт, там, ну, наприклад, ми е, STEM-табір щось ми робимо, чи на, на уроці у нас є STEM-день до чогось, от вони там схотіли, а давайте ми на цю тему зробимо проект. Ну давайте, ми його розписали і тоді е, допомагаємо їм реалізувати.
Пані Ірино, скажіть, які ключові зміни саме ви намагаєтеся впроваджувати, ініціювати своєю роботою?
Ну, так як ми Мала академія наук, і ми намагаємося впроваджувати дослідницькі компетенції серед учнівської молоді Київщини, тому ми вважаємо, що наша основна задача – це донести і дітям, і педагогам те, що досліджувати, писати дослідницькі проєкти, робити якісь перші спроби в науці – це не страшно, це дуже захоплююча справа, яка дає чудові результати. І в нас в Київській області є вагомі здобутки презентації дослідницьких робіт на різних конкурсах всеукраїнських, міжнародних.
Ми хочемо висловити побажання нашій STEM-спільноті Київської області.
Я хотів би побажати побільше зустрічей, побільше обміну досвідом, побільше конкурсів між нашими дітьми і кожному з вас побільше перемог.
Ну, я в свою чергу е, хочу нам всім побажати мирного неба, тому що це запорука розвитку наших дітей, нашої держави і кожному із нас натхнення, е, тому що за кожним і кожною стоять наші діти, які майбутнє наше, і е, вони нас надихають, а ми ну, так дивимося на них, бо ми ж заради них, а вони заради нас. І це такий ну, симбіоз, який має, має місце бути.
Хочу побажати колегам і вам, як осередку, який збирає навколо освітян, що займаються STEM напрямом, щоб закладів, які впроваджують, якісно впроваджують STEM освіту, ставало все більше, щоб спільнота розросталась.
Дякуємо, колеги, за ці щирі побажання, і ми чекаємо вас у медіастудії інституту на розмову про STEM.